Вітаю вас, мої любі малята! Що це за звуки лунають навкруги? Так, це спів пташок. Надзвичайним, дивним, чудовим є світ птахів. Птахи населяють усі куточки нашої планети. З давніх давен люди спостерігали за птахами, їхньою поведінкою, рухами і просто милувались ними. Як ми вже знаємо, деякі птахи відлітають на зиму в теплі краї, а інші, найсміливіші, залишаються зимувати. Давайте поглянемо, які це птахи. Це синичка, маленька пташка, яка має примітну ознаку – яскраво жовте черевце. Синичка – велика трудівниця. Вона починає готуватись до зими ще навесні або влітку, збираючи дуже багато насіння і зернят. Це горобець, маленька сіра або коричнева пташка, яка невибаглива у виборі їжі, харчується насінням, зерном, хлібними крихтами. Це снігур, невелика пташка, головною відмінністю якої є яскраве червоне або рожеве забарвлення грудки. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу з'їдають яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо вони полюбляють ягоди горобини. Це сорока. В полі, лісі, у міському парку можна зустріти цікаву цю пташку. Завдяки чорно-білому забарвленню та довгому хвосту її дуже легко впізнати. Саме завдяки білим плямам пташці дали народну назву – сорока білобока. Всім пташкам холодно взимку. Погляньте, яка маленька, безпомічна пташка. Простягніть до неї рученята та уявіть, що вона стрибнула до вас у долоньки. А тепер давайте зігріємо нашу пташку. Повільно закрийте наші долоньки. Заховайте пташечку. А тепер подихайте в неї, зігріваючи своїм теплом. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Прикладіть наші долоньки до грудей. Зігрійте пташечку теплом свого серденька.
Тепер розкриємо долоньки та відпустимо нашу пташку. Погляньте, як пташка радісно злетіла на дерево. Вона вам дуже вдячна за тепло і пропонує погратися в гру «Четвертий зайвий». Назвіть, хто зображений на малюнку? Правильно, корова, синичка, горобець, сорока. Хто зайвий на цьому малюнку і чому? Правильно, зайва корова, тому що вона свійська тварина, а синичка, горобець і сорока – зимуючі птахи. Назвіть, хто зображений на цьому малюнку? Так, синичка, тигр, снігур, горобець. Хто зайвий на цьому малюнку і чому? Правильно, зайвий тигр, тому що він дика тварина, а синичка, снігур і горобець – зимуючі птахи. Молодці! Ви добре виконали завдання. До нових зустрічей!